Партнер програми «Київстар Бізнес» на зв'язку з кращим. Кожен бізнес прагне розвитку, зростання та лідерства. Надійні партнери – передумова успіху у досягненні своєї мети. Київстар Бізнес на зв'язку з кращим.
Протягом 10 років компанія Benish GPS Ukraine розвивала виробничу і технологічну базу системи проти викрадення та навігації. А віднедавна має можливість виконувати і більш масштабні проекти.
Мы начали заниматься специализированными проектами уже на общенациональном уровне, в частности, крупными государственными проектами. Здесь очень важно то, что во всем мире телематические провайдеры, то есть компании, которые предоставляют услуги, такие, как мы предоставляем на рынке Украины, и провайдеры мобильной связи, да, мобильного интернета, такие как Kyivstar, в своем как бы симбиозе и в синергии, да, рождают такие интересные решения и проекты, которые позволяют автоматизировать что-то необычное.
Із зростанням рівня складності проектів зростає і відповідальність, кажуть у компанії. Не може бути жодних збоїв у спільній програмі із МВС України. Те ж саме стосується і відслідковування транзитних вантажів територією України, реалізованою із Митною службою України.
Эта система, мы ее называем как-то умный замок. Да, то есть она позволяет, во-первых, отслеживать, где находится груз транзитный, да, во-вторых, попытку отслеживать любого несанкционированного доступа в там контейнер либо груз. То есть на данный момент, если мы говорим про таможню, то это реализовано для транзитных грузов. Мы следим, где этот груз находится. То есть очень важно, чтобы этот груз не просто передвигался по территории страны, а передвигался по разрешенному транзитному коридору.
Таким чином, за допомогою геоінформаційних систем вдається контролювати і визначені території, якими має пересуватися транзитний вантаж. Навіть складські приміщення уже тепер можна контролювати за допомогою супутників, спеціальних пристроїв із GPS-модулями та сім-карткою в них від телеком-оператора, що дозволяє безперебійно забезпечити дистанційний зв'язок.
Кожен бізнес прагне розвитку, зростання та лідерства. Надійні партнери – передумова успіху у досягненні своєї мети. Київстар Бізнес на зв'язку з кращим.